Вітаю! Сьогодні в нашій постійній рубриці «Readcaster» на огляді книга Стівена Кові «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Це світовий супербестселер, праця номер один у темі росту особистості. Вона позитивно вплинула на життя мільйонів людей у всьому світі, серед яких Білл Клінтон, Ларрі Кінг, Стівен Форбс. Це, без сумніву, одна з найкращих та найсильніших книг, які я коли-небудь читала у своєму житті. Я рекомендувала її безлічі своїх знайомих. Той факт, що ви просто зацікавилися цією книгою, багато говорить про ваш рівень самосвідомості як такої, та й сама книга ґрунтується на цьому. Все життя Стівен Кові займався ораторською діяльністю, а також виступав та викладав принципи саморозвитку. Науковими інтересами Стівена були дослідження людської сторони успіху в Америці. Кові виявив, що протягом перших ста п'ятдесяти років існування американської нації більшість літератури, яка присвячена даній темі, зосереджувалася на питаннях побудови характеру. Найвідомішим на той час прикладом була автобіографія Бенджаміна Франкліна. Але на думку Стівена, після Другої світової війни, щоб стати успішним, потрібно було мати певні навички та прийоми поведінки, а також створити свій імідж. Для письменника це стало предметом роздумів, і він у своїх роботах повернувся до питання формування характеру. Дуже рідко книги дійсно змушують мене захопитися з головою, коли я їх читаю, але ця книга змусила мене витягнути ручку і блокнот. Було так багато хороших речей, що мені просто необхідно було робити нотатки, на які я могла швидко послатись після прочитання. Ви знаєте, як деякі книги змушують вас говорити щось вголос. Ви щось прочитаєте і скажете «Так, точно». Чи прочитаєте щось глибоке і просто сидітимете приголомшено, вимовляючи «Вау!», і вам потрібно знайти момент, щоб поміркувати над цим. Ця книга сповнена подібних моментів. Тут також багато практичних речей. Способи змінити своє мислення, провівши емоційну оцінку свого життя та того, що ви робите, відчуваєте щодня. Якщо ви тут і шукаєте книгу, яка допоможе вам використовувати ту маленьку іскру всередині вас, яка каже «Ти можеш стати кращим», тоді ця книга – те, що вам потрібно. Ця книга про недоторкану частину вашого людського духу, яку ніхто, крім вас, не контролює. Ця книга про те, як носити сонячну погоду з собою, куди б ви пішли, дізнатися, наскільки позитивне ставлення приносить вам користь і наскільки сумно і марнотратно песимізм змушує вас іти по життю, дозволяючи речам зіпсувати вам день. Речі не псують тобі день, ви псуєте собі день.
Тож зробіть щось. Для прочитання рекомендую абсолютно кожному, незалежно від віку. Завітайте до нас, і на полицях ви знайдете цю чудову книгу.